Кам'яниця Шольц-Вольфовичів. Гарний особняк, кам'яниця сім'ї купців Шольц-Вольфовичів, розташований під номером двадцять три на розі вулиць Галицької та Беринди. Кам'яниця була побудована у тисяча п'ятсот сімдесятому році. Родині Шольц-Вольфовичів належало кілька будинків на площі Ринок, і не дивно, адже у купця його дружини Беати було дванадцять синів і дванадцять дочок. Сім'я Шольца була вихідцями з Сілезії, де будинки традиційно прикрашали скульптурами реальних людей. Саме тому, тому на пилястрах кам'яниці можна побачити скульптурні портрети різних прошарків населення тодішнього Львова. Кажуть, у багатьох з них були реальні прототипи. Тому у вас є можливість побачити, як виглядали люди у шістнадцятому столітті. Образи блазня і чорта надають спорудженню риси гротеску. На пилястрах другого поверху ви помітите зображення лева. На особливу увагу заслуговує скульптурна кутова композиція «Хрещення Ісуса Христа». Використання біблійних образів було характерним для архітектури Сілезії. Можна побачити також фігуру Фортуни, богині удачі, а також написи на латинській мові. Ось така цікава комбінація. Сьогодні ця споруда теж використовується як житловий будинок. Поруч з будинком знаходиться колія електричного трамвая, закладена у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Вона була однією з перших в Європі. До цього мешканці використовували кінний трамвай. Нижче по вулиці площа Кафедральна знаходиться народний ресторан «Міжнародний вареничний фонд», де дев'ять видів вареників і інші, е, блюда національної кухні. Фішка закладу в тому, що вареники продаються поштучно.